Дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас в гаражі Suzuki Vitara Баті і, як то кажуть, наші перетворення почнуться дещо раніше, ніж ми планували. Тому що я думав зробити фієсточку, а потім вже починати робити Suzuki. Але батя мені вчора скидує відос, що якийсь хлопчик не дуже добрий не впорався з керуванням, і все, що ми маємо на сьогоднішній момент, це ось таку красу. Воно не дуже страшно, але ось ця частина, вона зім'ята. Зім'ята не зверху, а десь під бампером. І ось така царапка на бампері. До речі, якщо показати по зазорам, тут все трішки ось пішло. Бампер був у рідному окрасі, у рідній фарбі. Це чисто фарба і вже йде пластик. Це все лікується, бампер не в утіль, кріплення всі цілі, але ось тут момент такий неприємний, якщо ось так бампер зробити, як він повинен бути. Оця частинка у нас знизу зам'ята і десь на сантиметр треба сюди витягти. Тому на сьогодні у мене дуже прості плани. Я хочу зняти бампер повністю, запаяти ось цю частинку, щоб воно не торчало так. Тут десь щось помити, полірнути, може підфарбувати з балончика, щоб воно сильно в очі не кидалось. Машина поїздить, буде грязна, тут не буде видно. Тому що, як я і казав, фарбувати все це ми будемо тоді, коли і будемо робити дверку. Але ось цей момент з витяжкою оцього, оцієї частини треба вирішити якнайшвидше, щоб ми змогли встановити на місце бампер. Ну і так машинка буде кататись. До речі, якщо оту частину витягти без фарбування, тут царапок, вм'ятин нема ніяких. Може вийде так, що ось це крило ми врятуємо і його фарбувати нам не треба. Тому сьогодні у нас серія про батін Сузуки і про його пригоди.
A nigga sleeping, then I click and grab the y'all from black. Roses in my mind and the bitch screaming killer man. Schizophrenic feeling from Magnolia, but they come they caught it one time. They been on that track, them I wanna know who shot them, but ain't nothing said, nothing heard, ain't no song to drop. Real nigga came for what's name from the old block. Taking care of business, jumping bitch, get it, ain't shit to get it just Magnolia, now that you don't hear me trick.
Хочу сказати, що для високої машини треба високий домкрат. До трьохсот сорока п'яти міліметрів підіймається, дві тонни він витримує. Ось як він виглядає. Такий дуже масивний метал. Ручка є для транспортування. Ну і зараз будемо підіймати. Щось знайти треба, колодочку якусь, щоб не подряпати наш Лонжерончик, чи то місце, куди ми будемо домкратити. Щоб зняти бампер, нам треба зняти колесо, тому що, щоб долізти до підкрилків, щоб їх відкрутити, щоб у нас відійшов бампер, нам треба туди якось долізти. А нам заважає ось це колесо. Тому для ніг у нас пластинка є. Ось така. І шукаємо, де ми піддомкратимо. О, можна прям ото туди. Це такий невеличкий, непрофесійний, але для гаража, для своїх умов повністю підходить. Все, машина пішла. Треба ще зірвати болти, звісно, перед тим, як повністю піддомкрачувати. Тому цим ми і займемось.
Out on the track, I got to make some money fast. My product is pimping, I'm moving keys, making cash. A big time dealer, I'm slanging birds, staying loose. A ten for the bill, but now I'm about to boom a juice. Too heavy for weak hoes, so I'ma stay away. My killers hit tracks and make a grand every day. It's black cocaine, I'm serving drunk and staying tight. Hit up with Lil Shawty pimp and cook my dope white. A six o'clock rendezvous, I make the drug sale. A shipment pack tight, make the deal, then I bail. I stay
Наскільки я розумію, я вже на фінішу. Зараз оце вищелкується. З того боку ми також вже відщолкнули це. Все це повідкручували. Будемо пробувати стягувати бампер повністю і дивитись на пошкодження. В принципі, вже видно, що ось ця частинка заїхала туди, і її треба буде трішки підтягнути. Як то кажуть, їхати вже більше нікуди не треба. Дивіться, як я все зробив. Як було, жодної тут горбинки нема, все чітко, бампер у нас стає. Я його ще не фіксував остаточно, він трошки буде гуляти. Чому? Тому що його я буду перефарбовувати. Ось це я тільки що зробив, щоб ті царапки не кидались так сильно в очі. Якщо відійти там метри два, то того вже не буде видно. Тим паче, якщо ми зараз покатаємось, у нас машина від тієї погоди буде повністю ось такою. По зазорам все у нас співпадає. Бампер я сильно не фіксував, буквально тут, там і все, щоб потім його можна було зняти, коли дійде черга на фарбування, і пофарбувати бампер і ось ту дверку. І я ще хочу поставити сюди стандартні її колеса. Дивіться, тут протектора, ну, забагато, ще міліметра чотири є. Доїздити ту зиму, скільки її там залишилося, щоб потім її залишити на літо, там вже добивати. Ну і на цих колесах вона зараз трішечки стане краще, ніж на оцих штампах. А штампи зараз ми не будемо. Не, не те, що штампи мені шкода, мені шкода ось цю гарну гуму. Зараз уже грязюка, снігу майже немає, тому зима зимою, А всю гарну зиму ми збережемо на наступну зиму, щоб конкретно зимою їздити. Тому вкидаємо колеса, можемо виїжджати, їхати на мийку, ну і чекати своєї черги, а далі вже подивимось, як нам зроблять, і будемо полірувати і продовжувати всі роботи по цьому автомобілю. Не знаю, коли буде продовження зніматись, ну але сьогодні у нас сімнадцяте лютого. Я думаю, що десь у березні цей відос вийде. У мене гарні новини по Сузуки. По-перше, коли три дні назад я робив той бампер, виравнював трішки крило, я потім поїхав до хлопців, кажу, коли зможете взятися за роботу, щоб пофарбувати бампер і пофарбувати ту дверку, яку я хотів, там, де трішки поцарапана, прим'ята. Вони сказали, ну десь кінець лютого, може початок березня. Пройшло два дні, вчора ввечері дзвінок, каже, давай з понеділка приганяй. Вчора була неділя, сьогодні понеділок. Після того, як я заїжджав до хлопців, пройшло три дні. Ну і зараз я вже відігнав Сузуки хлопцям і приїхав взяти, у нас є спеціальна шпатлівка для бамперу, для пластику. Зараз ми відвеземо, щоб хлопці спробували попрацювати, тому що я то працював цією шпатлівкою, мені сподобалось краще, ніж я раніше користувався новолом звичайним. Але я думаю, що максимально правильно буде, щоб цю шпатлівку протестували фахівці у своїй справі. Звичайно, трішки універсальної. У мене вона залишилась. Трішки, щоб здешевити процес виконання робіт, щоб мені було трішки дешевше, тому що я приводжу свої матеріали, хлопці беруть гроші тільки за роботу.
I got a million ways of murder in my mind. Can't you pick a nigga? But the best way is to pull a clock, but let it go pop to your head. Get your shirt already, blow your brains out the head. Fucking with a bitch, gonna end up dead. Down to the fucking dead bitch and the fucking shit. Now you know it's on sparking that. I creep up through your back. So, that's a fucking ass with a chrome fofo. Hockey mask on my face, about to catch a cake, drop to the floor, boy. Nigga have to cut your throat, bitch. Block four, five, aim at your head. Let me catch you slipping and I put you in the mid. Nigga for the crack click, never show no love, bitch. Stinging all you bitches.
Ну, як бачимо, у нас все вже готово. І, до речі, шпатлівка у нас лягла дуже добре. Вирівнялось все. Тут трішки додали ще звичайної, щоб якісь погрішності прибрати, але зроблено дуже класно. Будуть вже фарбувати сьогодні. І для того, щоб його пофарбувати, спочатку треба ще загрунтувати. Все це у нас вже також приїхало. Ось така посилка, і що дуже добре, те, що магазин пакує сам.
Всі посилки, і нова пошта не запакує вам одну баночку у таку велику коробку. Все це дуже щільно поєднано. Так, все, що нам треба. Грунти, лаки. Це білий ґрунт. Замовляли на інші автомобілі. Ось у нас тут фарба чотириста грам зет джей три для Suzuki. Він єдиний чорний колір, тому з фарбою нам пощастило, що дуже швидко її підібрали. Ну і ось ґрунти. Все, що необхідно для того, щоб пофарбувати тачку. Чорний ґрунт, лак, то вже моє, я замовляв собі у гараж. Тому посилання на Tandem Shop залишу в описі. Шпатлівки, фарби, всі матеріали, які вам необхідні для фарбування автомобіля, можете знайти тут. А ще є промокод на знижку десять відсотків на весь асортимент в цьому магазині. Як я і сказав, посилання буде в описі під цим відосом. Сьогодні вже двадцять шосте нуль друге, і це ще не, навіть не початок березня. І автомобіль ми вже їдемо забирати, і все, що нам залишається, поїхати на мийку, помити і подивитися, як то нам пофарбували і який вигляд вона буде мати вже на сьогоднішній момент. Попереду, звісно, ще хочу багато чого зробити, замовити спеціальний ремкомплект на дверні петлі, точніше не на петлі, а на фіксатори, тому що у них болячка – це двері, які не фіксуються. Відкриваєш і вони бовтаються. По факту все це коштує гривень чотириста, ну і десь півдня роботи, тому що треба знімати карти, ну і там щось робити. Тому цим ми займемось в інший раз, і рівно тоді ми займемось поліровкою автомобіля. Це вже буде наступна серія про Suzuki. Коли вона буде, я не знаю, що ми там будемо робити, тому що роботи дуже багато накопилося за ці дні. Була днюха у мене, я трішки відпочивав, і тому минулого тижня у четвер не було серії, тому що трішки не було часу. Ну а зараз з новими силами їдемо, забираємо Suzuki і вже будемо з понеділка працювати.
Niggas sleeping, then I can't get wrapped y'all from black. Roses in my mind, and the bitches screaming, killer man. Schizophrenic feeling from Magnolia, but they come to cottage one time. They been on that track, if I wanna know who shot 'em, but ain't nothing said, nothing heard, ain't no song to drop. Real niggas came for was thing from the old block, taking care of business, dumping bitches, kicking it, dope and shit. They click this just big Magnolia, now that you don't hear me trick. Real pimp, niggas cutting heads, known for house and hoe, slanging all your busters with the four D, and it's my go. All my road is real players, all my Road is making stink. All my road is smoking bud. All my road is shooting them drink.
Ну ось, що ми бачимо. Трішки дополірувати ось цю частинку нам треба, тому що не побачив я, машина була в пилючці вся. А так, в принципі, все пофарбоване, все в колір, дуже чітко все підібрали. І причому весь номер тої фарби, яку підбирали хлопці, він був вже написаний на цьому автомобілі. Ось тут знизу зет джей три сі нуль три. Це ось такий чорний металік з синіми крошками. Дверка у нас також повністю пофарбована, як бачимо, як можна відрізнити. Тут вода стікає, ще така олеофобка працює, а задня дверка у нас трохи навіть не відмилася. Ну ми так по-швидесенькому заїхали, пилючку збити. Ще поїду додому дополіровувати все це, двері і все, що не фарбувалося. Ну і то вже буде наступна серія. На даний момент з дисочками вигляд має наступний. Ось на цій прекрасній ноті менше ніж за тиждень ми зробили Suzuki, і вона, в принципі, вже готова знову їздити. Трішки залишилося в салоні поприбирати, полірнути. І ну, я думаю, що за цей тиждень, ще до початку березня, у нас є декілька днів, а точніше, ну, сьогодні вже не рахуємо. У нас є завтра і післязавтра два дні, щоб дополірувати, доприбирати і вже віддати у повне користування на початку весни. Ну, хоча він і так їздив, нічого не пророчило біди, але ну, таке трапляється, і тому непередбачені такі витрати. Добре, що це все швидко та добре закінчилося і ніхто не постраждав. Тому, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати українську армію донатами. А найкраща підтримка для мого каналу – це, звісно, лайк та коментар під цей відос. Ну і, звичайно же, підписуйтесь на канал. Всім бувай!
Motherfucker, I ain't gon' duck if they shoot. All I need is one ten. This shit gon' light up like Beirut, leaving niggas on their back from the smack of the gate. Under the tone, flowers for my niggas, but I'm standing on your tombstone. Pop that trunk and show your ass. You gon' be a victim, hoe. This the end of your life, cause all you got is a pocket knife. Looking for the folks to bear you out this shit, but now you through. Trying to call for backup like the motherfucking cops do. Drop you off into a river, nigga. That's the plan. Swim back to the bank, but you can't so try. If you can, dead on the river, that's the way you gon' be lost. I can't even count the niggas in the field that we killed it.